Всім привіт! Дивіться, хто у мене тут є. <laughs> Да, мені повісили кондиціонер. Такий великий, але має вистачати на всю квартиру і на спальню. Він каже, ну тільки що майстри установили, сказали, що якщо отака аномальна спека, включаєте на повну, двері відкриваєте і буде і туди вистачати його. Ну, бо дуже такий хороший я взяла на 50 квадратів. У мене якраз і квартира 50 квадратів. От. Сказав, буде така спека, тут все зашторюєте, відкриваєте двері, включаєте його на максимум. І каже, він дуже класний, дуже шарашить нормально. Ну, подивимось. Я вже погуляла з собачкою, повісили кондьор і перевірили його, все нормально, ось на 30 градусів, тільки що шарашив, жарко ж стало, виключила тільки що. Я завжди от це виключаю оці, щоб не світило мені в очі, не люблю фонарики. От, і сьогодні планую поїхати в меблевий магазин, там майстри, мебляри, з ними поспілкуюсь, яких мені порадила Вероніка. Вот, і вже буду замовляти. О, до речі, дякую, хто мені порадив почати <laughs> зі спальні, а не з коридора. Дійсно, я б ще не подумала, що якщо в коридор поставити шафи, то буде важче заносити меблі далі в квартиру, що коридор останнім. <laughs> Дякую вам велике, дійсно, я взагалі про це не подумала, тому вирішила зі спальні починати. І буквально вже от на днях буду це все вам показувати, як буду обирати. В спальні тут буде ліжко і треба підібрати ізголів'я над ліжком. Це буде стінова панель, це має бути дерево структурне, таке трошки виразне. Шафа має бути однотонна під шпалери. От, буду шукати. Шматочок шпалер мені потрібно, я візьму, у мене є. І буду підбирати або білу під двері шафу, от, або ж під шпалери, прям такий колір якийсь, якщо знайду, буде взагалі класно, я б хотіла. Далі отут буде стіл, робочий стіл, там комп'ютер у мене буде стояти, і над столом там дві полички по проєкту. Але я вчора спілкувалася з Веронікою, і вона мені запропонувала зробити закриті такі, типу, ну як щоб закриті, не відкриті були полички, а закриті.
І вона так мені візуалізацію примерно скинула, мені сподобалось. Теж в дереві, як ізголів'я, і воно буде красиво. От. Ну і світле ліжко, низьке, невисоке я хочу. В общем, вже так приблизно є у мене візуалізація і в голові, і на цьому. Все. А зараз іду додому, додивлюсь серію <laughs> серіалу і поїду далі в меблевий. Зібралась, їду. О, шпалери, <laughs> ледь не забула. Шматочок у мене тут лежить. Єсть. Іч, іди сюди. Їду в меблевий. І хочу сказати, який класний килимок. Ось, бачите, я приходжу з вулиці, мені кажуть, може ви там просто обтрушуєте ноги? Я та обтрушую ноги. Але пісок мокрий, і він не обтрушується, поки він не висохне. Потім він стоїть, ну і, звісно, починає обтрушуватись уже тут. Рекомендую всім. Просто оце на цей період. Напишіть, хто вже купив. <laughs> Це не реклама, якщо що, ви ж поняли. Просто щира рекомендація. Я в нових джинсах. Дуже зручні. Резиновые, офігенные, зручні джинси. А ну-ка. Так, це у нас ДСП. Мені здається, що от це більше. Ну, він жовтіший, да? От це, думаєте?
Угу.
Максимально, да? Ближче до світла. <laughs>
Мені здається, все-таки той жасмін.
Перш правий, справа.
Угу.
Ну, він блискучий трошки, да? Або оцей, на якому надпис.
Угу.
Він матовий.
Угу.
Хоча,
А ви зафіксували вже?
да.
Там, наче мені здається, ближче.
Оцей
Угу.
блиск мене трошки смущає. Оце сірий кашемір.
А це стінова панель, якщо отака. От. О.
Да, це він. По мені то гарний, в принципі. Ну, це якщо жовтеньких. Може, ви сіріше хотіли.
Ні, мені подобається такий дуже приємний, теплий. Теплий і шпалери теплі. І воно буде сочетатися.
Воно дивись, які рибаки. От зараз.
Вивела Артема на рибалку. <laughs> Security.
Не знімай, маніяк.
Біжить, біжить, біжить поперед мене. Рибу ловить. Там же ж у нас рибаки, я кожного ранку ходжу з мамою з Кеті і знімаю йому, як там рибу тягають. Він, блін, треба приїхати. Треба буде приїхати. Кажу, то вже ж давай приїжджай та половимо. Зараз подивимось, у мене тут снасті.
Йопере.
Ой, так, я, значить, подивилась, поспілкувалась з мебларем. Ми все обсудили. Почнемо зі спальні. Він мені порахує точніше вже більше, тому що матеріали вже
Як тут вода ушла.
знайшли.
Ти прикинь, а там є вода, чи колобань?
Да, є, тільки там висохло, ну, мало. Озеро таке вийшло.
Та там риба є.
Ну там ніхто не ловить, там болото. Вот. І, значить, мені треба ліжко вибрати тепер. Завтра поїду ще раз дивитися оті ліжка, що я вже дивилася. Ну і покажу вам. Каже, я в шокі.
Це ще такого не було.
Да, ушла. Да, сильно ушла. Маша каже, їхали, то там вообще вода ушла, дамба де. Ой. Ось ми вже прийшли. Дивіться, де люди вон стоять. Там сухо у них. І ось там теж. Це прямо біля качельки нашої гойдалки. І ми зараз будемо пробувати ловити. А водичка яка чиста. Глянь. Артем спіймав манюсінького судачка. Манюсінького, манюсінького.
На, випускай.
Та випускай, не хочу, брат.
Та давай ти випускай.
Та давай випускай. От і все. Ми вже повернулися з рибалки, нічого не спіймали. Але заїхали в магазин <laughs> і спіймали все там. І зараз я готую вечерю. Ось тут у мене смажиться цибулька. До цибульки я посмажу грибочки. Ось такі грибочки купили. Зараз їх поріжу, теж посмажу. І до них підуть ще мідії і вершки. Я думаю, має бути смачно.
І ще купили ось такий стейк запечу. В общем, всього потрошку. Гвоздь програми. Раз і гвоздь програми два. <laughs> Каже, я думала я гвоздь програми. Нарізочка. Тут сирна отак намазочка. Отак от, отак от раз. Дуже класно, до речі, смачно. От гвоздь програми 3. І гвоздь програми 4. Хочу спробувати сюди акумулятор. Зараз мідії ці з грибами і з цибулею. Артем вже спробував, сказав смачно. А я ще не спробувала. Пахне класно.
Це ж союзі сьогодні.
Угу. Клас. Да. Оце я придумала. Грибочки, цибулька.
Головне, щоб срачка не напала.
Там все нормально буде. Клас. Залишаю рецептик. Ну, там ще чесничок, цибулька і вершки. Цибулька зелена. Звичайна, зелена. Мідії. Всім привіт! Я з мамою їду обирати ліжко. Зараз, звісно, я не впевнена, що сьогодні прям ми оберемо, але точно власне якесь покладемо. Поїхали? Кажеться, обрали.
Угу.
Ось це ліжко по кольору, ось і по габаритам.
Да.
Так, а що це за ніжки там?
Це отакі ніжки на ньому, да.
От, блін. <laughs> Зачем? Що це за пальцеулавливатели?
А що тобі не подобається?
Это пальцеулавливатели, мам. Ну-ка, ну, блін. А що, не можна їх зняти з ніжок?
А що, його не можна на пол поставити?
Я думаю, що це можна. Щоб воно було отак, як от это.
Ну.
От рядом.
Це там зовсім інші ніжки тоді треба.
Ну, а якщо без ніжок, щоб воно на полу стояло?
Угу.
Ну, це при тому, як будете скручувати їх, тоді хіба виставити.
Та фіг його знає.
А ну візьміть.
Так, довгими зусиллями начебто оприділили, що оце ізголів'я для ліжку буде ось таке. Колір ось такий. От шпалери. От колір на цьому ліжку такий. Мені воно сподобалося, але воно по габаритам не влазить. А влазить по габаритам ось це. Але не подобається тут ізголів'я, тому обрали те, от такого <laughs> кольору.
І отаке буде ліжко. Напівм'якеньке, не таке м'яке, як я б хотіла прям. Ну, зато не таке габаритне. Воно рівно влазить. Але я габарити оцього ліжка теж записала. І ще на квартирі поміряю, може і це влізе. Оці ножки, сказали, можна прибрати, от ці улавлювателі. Тут не проблема. В общем, або це, або це в іншому варіанті. Так, що по цінам? 17 800, 16 800. Так, ось побачила ще оцей диван. Хоча він тут і раніше стояв, але зараз він мені <laughs> подобається. І він по габаритам влазить. А до цього оцей дивилася. Ну, тільки такий.
<laughs> Тепер до цього ту подушечку я ще.
А, да, тепер мама каже, а якщо таку подушечку от сюди <laughs> поклали, взагалі так зручно. В общем, сказали, що можна і подушечку другу зробити до нього. Вот.
Ну да.
Так що
Яка різниця?
кожен раз міняються. Коротше, і ще місяця два погуляю і прийду, і ще щось інше знайду замість цього. Хоча асортимент не мінявся, <laughs> начебто кажуть. Все те саме. Настрій міняється. Асортимент той же, а настрій міняється. Він такий більш легкий, більш от, що на ножках воздушний. Ну і цей мені теж подобається. Коротше, то другий етап. Спочатку ліжко.
Комп'ютером, то записую їх у Google Doc.
Я вже вдома. Сьогодні протягом дня дивилась інтерв'ю Лекс Фрідман і Зеленський. Дуже сподобалось. Раджу всім подивитися. Всім раджу. Прям настоятельно, як сказати. Дуже сильне інтерв'ю. Я думаю, що всі українці мають його подивитися повному. Не отак кусочками, десь там шматочками в Тіктоці, а саме ціле, там 3 години, але дуже цікаво. По-перше, вони говорили трьома мовами – українською, англійською і російською. І це все перекладалося, коли Зеленський розмовляв українською, то ми чули його оригінал. А коли він говорив російською чи англійською, то його перекладав на відео штучний інтелект його ж голосом. Тобто я спочатку не могла зрозуміти, як так, тому що я відчуваю, що якийсь трохи карявий переклад. Ну, наче, ну, не переклад, він говорить українською своїм голосом, але щось, ну, Якісь речення дивні, ну, наче щось нісенітницю іноді там, наче воно звучить якось не пов'язано. Потім дивлюсь, а губи не співпадають, і розумію, що він говорить англійською там, ну, по губах. Але перекладається штучним інтелектом, його голосом українською. Ну, і іноді, знаєте, як карявий переклад, коли він не людиною зроблений. От, так що прикольно, з цієї точки зору дуже прикольно мені сподобалось почути такий оригінальний варіант, скажімо, от до чого технології дійшли, да? Його ж інтонація, його голос, його там якісь закінчення, там, ну, от, ну прям вообще, єдине, що я розумію, що це речення трошки неправильно складене, да? Тому що це через перекладач зроблено. От, ну і саме інтерв'ю дуже цікаве, і видно, ладно, не буду свої думки я не буду висловлювати політичні, але всім раджу подивитись. А я грію собі вечерю. От, у мене рибка. Вчора я не так і не з'їла рибку свою половинку. От, і це мідії, які теж вчора готувала. Залишилось трошки, ми не все доїли, дуже смачно. Була в Єві купила пергамент і купила ось такі дві шоколадки, бо не було тієї, що я зазвичай беру, рошеновську. Тому сьогодні ця. Скільки тут цукру? Давайте в рошень. Цукру 18 грам, а тут так, жири, вуглеводи 31, з них цукри 19,3. Трошки більше, але, в принципі, непогано. Непогано. Вам сподобався мій акваріум, тому показую ще. Дійсно, <laughs> зараз тут частенько втикаю в акваріум, кайфую. Дуже красиво. Ті в'юнчики плавають дуже часто, до речі. Отак прям, як змійки, так красиво. Щось у мене такий якийсь піддушуючий кашель на вечір піднявся, наче <coughs> я думала, поперхнулась чимось вдень там періодично, <coughs> що там мені хотілося кашлянуть. А зараз на вечір відчуваю, що якось лоскотно в легенях, в горлі. В общем, такий стан непонятно, чи вірусняк підхопила десь, може в ліфті, чи в магазині, чи в епіцентрі, не знаю. Ну, в общем, Подивимося, що буде завтра. <laughs> А сьогодні полощу горло содою. Ну, верніше, тримаю содовий розчин в роті, з'їла ложку куркуми з медом. От, і чекаю ранку. Всім дякую за перегляд і до завтра, сподіваюсь.